Деколи життя вдаряє не по тілу, а по ілюзіях. Ви можете мати мільйони, статус, зв'язки на найвищому рівні. Але одного дня все це стає пилом. Не тому, що ви щось втратили, а тому, що ви зустрічаєте правду, яку не купити. Уявіть собі, ви потрапляєте до лікарні зі страшним діагнозом. І єдина людина, яка може вас врятувати, це ваша колишня. Та сама, якій ви колись не подзвонили, та, яку забули в гонитві за успіхом. А вона тепер лікар, сильна, витримана, і тримає у руках не лише ваші аналізи, а й ваше майбутнє. Це не вигадка. Це історія, яка розбиває шаблони. Бо нас вчать, що минуле треба залишати позаду. Але що, як саме минуле, ваш єдиний шанс вижити? Ця історія не про романтику, вона про вибір, про мужність, про те, що навіть найуспішніші можуть опинитись на колінах. Але головне, що робити після цього? Чи можна виправити втрачене? Чи вистачить вам сили визнати, іноді, щоб почати жити по-справжньому, треба зустріти тих, кого ви залишили вчора? Готуйтеся до історії, яка не просто зворушить, а змусить переосмислити, кого саме ви залишили за спиною, будуючи свою успішну реальність. Уявіть собі, життя не попереджає, коли вирішує різко змінити маршрут. Ще вчора Олександр, 62-річний мільярдер, господар великих аграрних підприємств на заході України, керував десятками проєктів і обідав із міністрами. А сьогодні він лежить у клініці в Києві, блідий, виснажений, і навіть не здогадується, що ось-ось відчиняться двері, і увійде минуле. Не спогад, не фотографія, а справжня жінка. Катерина, його колишня кохана. І вона тепер лікар. Його лікар. І, як виявиться, єдина надія. Можна подумати, що це сцена з фільму, але ні, це саме життя. Олександр, який десятиліттями покладався на логіку, вплив і гроші, тепер опинився перед випробуванням, яке не вирішиш ні зв'язками, ні рахунками в банках. І от вона, Катерина, вже не дівчина з університетських років, а знаний нейрохірург, спокійна, стримана, професійна. Але в її очах відлуння історії, яку обидва давно намагалися забути. І коли їхні погляди зустрілись, стало ясно – цей випадок не випадковий. Саме в такі моменти життя підштовхує людину замислитися, що дійсно має цінність. Коли все, що ти будував, зависає на волосині, лише справжні почуття і незавершені історії нагадують про себе. І Катерина тепер не просто фахівець. Вона ключ. Ключ до другого шансу. І поки Олександр лежить у палаті, ще не здогадуючись про діагноз, щось глибоко в ньому вже починає змінюватися.
Наступного ранку все змінилося. Лікарі, зосереджені й стримані, повідомили Олександру результат аналізів. У нього рідкісне і небезпечне захворювання – синдром Валленберга. Навіть для досвідчених лікарів це виклик. У медичній спільноті України про такий випадок говорять пошепки. Це не грип і не щось, що можна вирішити антибіотиками. Тут потрібна тонка, складна нейрохірургія і надзвичайно високий рівень догляду. Катерина єдина в клініці, хто мав досвід з таким діагнозом. Йому лишалося одне – довіритись. У минулому Олександр звик керувати всім. У його світі помилки коштували мільйони. Але тепер тут, у лікарняній палаті, вона ставка значно вища. Його життя. Для багатьох успішних людей це найстрашніше – втратити контроль. Він перечитував результати, питав деталі, шукав цифри, які могли б дати надію. Але всі погляди вели до Катерини. В її голосі була впевненість, і хоча серце стискалось від тривоги, він вперше за довгі роки відчув – довіра – це теж сила. Якщо подивитись глибше, ця ситуація не лише про медицину. Вона про людей, які звикли все контролювати, але змушені навчитись відпускати. Це, між іншим, урок, який може стосуватися кожного. Ми часто боїмося довіритися іншим – у бізнесі, у стосунках, навіть собі. Але іноді лише через це з'являється шанс на зцілення. І от коли Катерина сказала, що має план лікування, це стало точкою, де минуле почало вплітатись у теперішнє. Коли рішення було прийняте, усе відбулося швидко. Олександр переїхав до приватної клініки в центрі Києва, яка більше нагадувала готель класу люкс, ніж лікарню. Там все пахло кавою, деревом і стерильною надією. Палати, як дизайнерські квартири, персонал, мов із кіно, чемні, ввічливі, але з поглядом, який все бачить. Це місце було створене для тих, хто звик до найкращого, але тепер змушений боротися за найважливіше – за життя. І саме там, у коридорі з мармуровими підлогами, він знову побачив Катерину. Впевнено, чітко, але з тією ж м'якою усмішкою. Для Олександра це був контраст, який вдарив по серцю. Він приїхав сюди як пацієнт, але всередині все ще був тим стратегом, який шукає варіанти. Та Катерина одразу дала зрозуміти: тут інша гра, і її правила встановлює хвороба. Вона не кланяється ні статусу, ні капіталу. І в цьому середовищі Олександр вперше почав відчувати себе Людиною. Простим, вразливим, смертним. Щось у цьому було лячне, але водночас звільняюче. Іноді людині потрібен не новий дім чи нове авто, а новий простір, де її навчають бачити себе по-іншому. Олександр опинився саме в такому місці. І хоча він приїхав лікувати тіло, щось підказувало йому: тут зцілюватиметься і душа. А Катерина з її точними рухами і зосередженим голосом поступово починала відігравати роль значно більшу, ніж просто лікар. Вони залишилися сам на сам в її кабінеті, і тиша між ними була глибшою, ніж будь-які слова. Олександр дивився на Катерину так, ніби намагався впізнати людину, яку колись знав, але тепер вона стала кимось зовсім іншим. Її постава, голос, холодний спокій – усе свідчило про роки досвіду і внутрішньої сили. Але в її очах ще жевріло щось м'яке, тепле, спогади. Вона не дозволила емоціям взяти гору, хоча кожне слово з її вуст звучало не лише як лікарська порада, а й як щось глибше, особисте, навіть болюче. Катерина чітко розповіла про стан Олександра, про ризики, про складність операції. Він слухав уважно, але його думки повертались до минулого. Її голос був знайомий до болю. Колись він надихав його вночі, коли вони разом мріяли про життя в іншому місті, про науку, про справу, яка змінить світ. А тепер він звучав як сигнал тривоги. Її руки, які колись тримали його за пальці біля річки в Черкасах, тепер тримали його медичну карту. І навіть у цьому було щось надзвичайно символічне. Такі зустрічі не трапляються випадково. Коли минуле повертається у найменш очікуваний момент, воно не просто нагадує про себе, воно випробовує нас. І хоча Катерина залишалась професійною до кінчиків пальців, між кожним реченням читався підтекст. Вона пам'ятала. І Олександр це бачив. Але, здається, справжні відкриття між ними тільки починали зароджуватись. Коли день згасав, а світло з вікна лягало теплим промінням на підлогу, Олександр мимоволі поринув у спогади. Йому було 27, коли він зустрів Катерину. Вона тільки-но вступила до Львівського медуніверситету, а він вже будував свою першу логістичну компанію. Вони обидва були спраглі до життя, молоді, палкі, з мріями більшими за кімнату гуртожитку, де вони часто зустрічались. Вона читала йому вголос Чехова, а він будував бізнес-плани між поцілунками. Це було справжнє і, як тоді здавалося, назавжди.
Але назавжди виявилося коротким. Їхні шляхи розійшлися так, як розходяться річки навесні, з рішучістю, що ранить. Катерина отримала грант на стажування в Німеччині, а Олександр не міг залишити Україну через зростаючий бізнес. Обіцянки дзвонити, писати й чекати згодом розтанули у реальності. Їх розділили не сварки, а вибір. І цей вибір обом болів. Катерина поринула в медицину, а він у цифри, плани й прибутки. Але жодна зі сторін не змогла по-справжньому забути іншу. Минуле – хитра річ. Воно мовчить, доки ти сильний, а потім шепоче, коли ти найбільш вразливий. У цій лікарні, де час ніби сповільнився, Олександр раптом зрозумів: те, що він вважав похованим, насправді лише дрімало. А Катерина, вона ніколи не зникала з його серця. І тепер, коли вона була поруч, справжня, жива, сильна, він почав розуміти, що деякі історії не завершуються там, де ми поставили крапку. Незважаючи на минуле, Катерина чітко окреслила межі. У її голосі не було ні сумнівів, ні спогадів, лише клінічна точність. Вона поводилася з Олександром як з кожним іншим пацієнтом, суворо, об'єктивно, зосереджено. В її рухах відчувалася впевненість лікаря, який уже не перший рік має справу з найскладнішими випадками. Але це не була холодність, це було щось інше, здорова дистанція, яку вона вибудувала роками. Вона не дозволяла собі ні зайвого погляду, ні тіні емоції. Та навіть у цьому стриманому контролі щось проглядалося, щось недомовлене. Олександр це бачив. Він знав її занадто добре, щоб не помітити напруження, яке час від часу промайнуло в кутиках її вуст. І водночас він захоплювався нею. Вона не стала тією, хто застряг у минулому. Вона виросла, зміцніла, стала жінкою, яка тримає в руках життя інших і робить це гідно. У нього були справи з політиками, бізнесменами, навіть міжнародними інвесторами, але жоден із них не мав тієї внутрішньої стійкості, яку він побачив у Катерині. Це було щось більше, ніж знання. Це була місія. Для багатьох людей любов – це про почуття, але в реальному житті любов – це ще й про повагу. І в цій миті, коли вона працювала з ним, Олександр почав відчувати щось глибше, ніж ностальгія. Він бачив її силу і самодисципліну, і це зворушувало його більше, ніж будь-які спогади. Бо справжні зміни, вони не в словах, а в тиші, у витримці, у здатності залишатися професіоналом, навіть коли серце шепоче щось інше.
Процес лікування виявився важчим, ніж Олександр уявляв. Щоденні процедури, виснажливі уколи, постійна слабкість – усе це ламало його зсередини. А для чоловіка, який звик командувати сотнями людей, така безпорадність була нестерпною. Катерина бачила його біль, але не проявляла жалю, лише співчуття. Вона знала, жалість принижує, а підтримка підіймає. І саме тому іноді мовчки сиділа поруч, коли він не міг знайти сил навіть говорити. Це мовчання між ними було глибшим за будь-які розмови. Одного вечора, коли крапельниця ще повільно капала, а вікно було напіввідкрите, Катерина сіла біля його ліжка. Він поглянув на неї і тихо сказав: «А що було б, якби ми тоді залишились разом?» В її очах промайнула мить тіні, а потім вона відповіла не словами, а поглядом, таким, у якому було все – і біль, і жаль, і тепло. У цій розмові не було докорів, лише відчуття втраченого часу. І, можливо, натяк на те, що ще не все втрачено. Ці моменти змінюють людину. Коли тіло ослаблене, серце відкривається по-іншому. Олександр почав згадувати не про контракти чи досягнення, а про річкову лавку біля Черкас, де вони мріяли про просте життя, про те, як вона сміялася, тримаючи морозиво, і як він тоді думав, що з нею все можливо. Лікарня стала не лише місцем боротьби за життя, а ще й полем битви з його власним минулим, де кожен спогад був водночас болем і надією. Це сталося випадково, як більшість речей, які змінюють усе. Під час одного з візитів до палати Катерина принесла планшет із результатами, і серед вкладок він побачив ім'я Лівія С. Його брови сіпнулись, і він запитав, мовби між іншим: «А хто така Лівія?» Катерина мовчала кілька секунд. Потім тихим рівним тоном, як повідомляють про операцію, відповіла: «Моя донька. Їй 18». І світ навколо Олександра на мить зупинився. В голові почали складатись незручні пазли, обчислення, спогади, моменти. І хоч вона нічого не сказала прямо, його інтуїція, загартована роками ведення переговорів, підказала: це не просто донька. Він намагався зберегти спокій, але всередині все кипіло. Якщо Лівії 18, а вони розлучились рівно 19 років тому, то що, як він не просто пацієнт у житті Катерини, а ще й батько? Його пальці мимоволі зімкнулись у кулак, але не від злості, від шоку. А вона мовчала, не намагаючись ні заперечити, ні підтвердити. Це було як удар в саме серце, не грубий, а точний, як скальпель хірурга. І в цьому мовчанні, повному сенсу, між ними народилась нова реальність, яку вже не можна було ігнорувати. Іноді найглибші істини приходять не у вигляді зізнань, а в паузах.
Катерина залишила палату так само тихо, як і зайшла. А Олександр сидів і дивився у стелю, думаючи не про бізнес, не про операцію, а про дівчину, яку, можливо, він ніколи не обіймав як батько. І це було болючіше за будь-який медичний діагноз, бо тепер у його серці з'явився новий страх – не втратити себе, а втратити її, навіть не встигнувши знайти. Після того вечора щось між ними змінилося. Не було гучних розмов чи спалахів емоцій, лише мовчазна присутність, яка ставала дедалі глибшою. Катерина почала навідуватися частіше, іноді просто сідала поруч із ним, навіть без медичних причин. Олександр не ставив більше питань про Лівію, але кожна її дія, кожен жест ніби просив: «Зрозумій без слів». Вони більше не були лише пацієнтом і лікарем. Між ними знову з'явилася тонка нитка, яка з кожним днем натягувалась сильніше. І ця нитка вже не трималась на минулому, вона народжувалась у теперішньому. Люди часто думають, що зв'язок – це щось романтичне чи драматичне, але насправді він проявляється в дрібницях. Як хтось поправляє ковдру, як подає склянку води, як дивиться в очі, не очікуючи нічого взамін. Катерина почала приносити йому книги, які вони колись читали разом. Одного разу вона залишила йому томик Тараса Шевченка зі старим закладеним квитком у театр, їхній перший спільний вечір, ще у 2004-му. І Олександр раптом усвідомив – вона пам'ятає. Все. Навіть те, що він сам вважав забутим. Цей новий зв'язок не потребував слів. Він був як світанок, повільний, м'який, але невідворотний. У тиші між процедурами, в поглядах через лікарняне вікно, вони обидва відчували, щось повертається. Не те, що було колись, а нове, тепліше, зріле. І хоча жоден з них ще не вимовив цього вголос, у серці обох зароджувалось відчуття, яке не потребувало підтвердження. День операції настав. У клініці панувала напруга, яку не приховували навіть бездоганні стіни і тиша коридорів. Катерина особисто контролювала кожен етап, від аналізів до обладнання. Олександр лежав на каталці, і коли медсестра вже хотіла штовхнути його до операційної, він попросив кілька хвилин. Катерина залишилась поруч. Він узяв її за руку, стиснув і, без пафосу, без довгих промов, тихо запитав: «Ти б погодилась почати все з нуля, не тільки як лікар і пацієнт, а як я і ти?» Вона на мить завмерла, потім кивнула, ледве помітно, але глибоко.
Операція тривала довго, але коли він прокинувся і побачив її обличчя тан втомлене, але з усмішкою, зрозумів, що повернувся у світ не просто зцілений фізично. Його серце почало нову главу. Дні після цього стали інакшими, вони вже не ховали емоцій, говорили відкрито, а іноді й мовчали разом, бо справжня близькість не потребує слів. Вони почали планувати не кар'єру, не бізнес, життя. Просте, справжнє, де є прогулянки, кава на балконі і вечори з Лівією, яка поступово теж почала відкриватись йому. Дехто скаже, що другі шанси – це вигадка. Але іноді саме через біль, страх і втрати приходить те, що мало трапитись давно. Олександр і Катерина не повертались у минуле, вони обирали майбутнє. Разом. І саме в цій рішучості почати знову, не як юнаки, а як двоє дорослих із пройденим шляхом, народжувалось щось справжнє. Бо новий початок – це не втеча, це мужність повернутись туди, де душа завжди чекала свого моменту. І тепер питання не в тому, чим завершилася ця історія. Питання, що ви зробите зі своєю? Ви впевнені, що ті, кого ви залишили колись, не тримають ключ до чогось значно глибшого? Скільки рішень ви приймаєте щодня, не розуміючи, як вони вплинуть на ваше завтра? А якщо друга спроба – це не збіг, а шанс, який життя дає тільки найсміливішим? Подумайте про це. Кого ви сьогодні уникаєте? Чого боїтесь зізнатись собі? І головне, ви справді живете чи просто граєте роль, яка зручна для всіх, окрім вас самих? Якщо ця історія вас торкнула, це не випадково. Це знак. Знак, що пора щось змінити. Можливо, не завтра, а зараз. Тому якщо ви хочете ще більше таких історій, які не просто розважають, а змушують заглядати вглиб себе, підпишіться на канал. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А в коментарях напишіть, у що ви вірите більше, в другий шанс чи в те, що минуле краще залишати позаду. Мені цікаво почути саме вашу думку.